Святковий настрій плавно переходить у повсякденність, і саме в такі моменти особливо хочеться чогось легкого, яскравого, що по-справжньому заряджає. Ось чому вихід 19 серії 13 сезону шоу «Хто зверху?» 9 січня 2025 року на новому каналі виявився дуже доречним. Цього дня я включила випуск із думкою просто трохи розважитися, а в результаті отримала цілий букет емоцій, порцію гучного сміху і ту позитивну енергію, яка так необхідна після новорічної суєти. Протягом багатьох років «Хто зверху?» Залишається одним із найчарівніших та життєвих шоу на українському телебаченні. І незважаючи на те, що формат нам давно знайомий, чоловіки проти жінок у кумедних, дотепних та місцями дуже відвертих конкурсах, проект не втрачає своєї свіжості. Навпаки, з кожним новим сезоном, а особливо цього 13-го, шоу розкривається по-новому, сучасніше, гостріше і веселіше. У 19 серії все склалося ідеально, ведучі, як завжди, на висоті, Лесю Нікітюк просто неможливо не любити. Її енергетика, щирість, почуття гумору і, що важливо, вміння не заграватись – це справжня знахідка для формату. Вона не просто жіноча половина дуету, вона його душа. Сергій Притула, як завжди, тримає марку, врівноважений, іронічний, інтелігентний і дотепний до сліз. Їхня взаємодія – це приклад справжньої провідної хімії, без якої шоу давно втратило б свою чарівність.